Зустрічі. Програма про українську, програма про українсько-єврейські взаємини.
Доброго дня! Це програма «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні Андрій Кобалія, і сьогодні ми поговоримо з історикинею Олесією Ісаюк про євреїв та бандерівців у концентраційному таборі Аушвіц.
Я вірив, що Бог є. Я навіть молився йому, щиро молився. Але мене заарештували з батьком і сестрою, і Бог не хотів нам допомогти. А одного разу вивели нас на цвинтар і казали роздягатися. Я плакав, я цілував землю і просив Бога, щоб він врятував нас, та він не хотів. Батька розстріляли. Потім один з тих, що в них на шапці смерть, зловив сестру за коси і стрілив. А мене не вбили, а привезли сюди. І ви кажете, що є Бог?
Так члену ОУН-Б Булату про свою складну долю розповів 14-річний єврейський хлопчик Горман, який так само, як і Булат, був відправлений у німецький концентраційний табір Аушвіц. За роки існування Аушвіцу там було вбито близько мільйона євреїв. Окрім євреїв, ромів та радянських полонених, в'язнями табору також було кількасот членів Організації українських націоналістів бандерівського спрямування, яких туди відправили нацисти за проголошення акту відновлення української держави. Про взаємовідносини євреїв та бандерівців у таборі смерті нам розповіла історикиня Олеся Ісаюк.
Спочатку всі були впереміжку. От, відповідно, однаково добре міг бути барак, там, скажімо, половину на половину, і однаково добре, скажімо, в одному бараці могло бути там кількадесят бандерівців, жодного єврея і навпаки. От, тут все рішав випадок. Ось, і зрозуміло наявність місць. З часом бандерівців скупчили у так званому 17-му блоці. Правда, не всіх, а наскільки можна зрозуміти, передусім це стосувалося тих, що прибули у 1942 році. Ну, принаймні, це скупчення відбулося ще до прибуття транспорту з осені 43-го року. У спогадах я надибала дві версії, як це сталося. Перша версія. Після загибелі брата Степана Бандери, Олександра Бандери, адміністрація Аушвіцу, нацистська комендатура, повідомила його дружину про загибель чоловіка. Повідомлення було стандартне, тобто писалося, що ваш чоловік такий-то загинув в робочому таборі там від інфаркту чи запалення легенів. От, тобто вписувалася така причина, а в принципі могла будь-кого, чи мирний, чи воєнний час настигнути.
Ось. Але проблема в тому, що дружина Олександра Бандери буквально за 3 тижні до повідомлення про загибель чоловіка отримала від нього лист, що він живий і здоровий. Вона склала 2 до 2 і вирішила, що в результаті дуже вже малої часової розбіжності справа нечиста, і внесла скаргу до Міністерства закордонних справ. Та Олександр Бандера довший час жив в Італії, працював там журналістом, а сама дружина була родичкою графа Чіано, міністра закордонних справ. Телефонне право річ,
Тобто дружина була громадянинкою Італії.
знаєте, популярна не тільки. Та, і громадянкою Італії, звичайно ж, то Міністерство закордонних справ Італії зробило запит. Тим більше, що Італія і Третій Райх вважалися союзниками. Ну, та назрівав міжнародний скандал місцевого значення, то було дано доручення провести слідство. Слідство закінчилося формальним підтвердженням того, що вже було подано раніше. Формальність була дотримана, але адміністрація Аушвіцу, очевидно, від гріха подалі зібрала бандерівців у 17-му бараку. Це перший варіант. Друга версія, яку подає, наприклад, Петро Мірчук чи Леонід Мостович. Згідно з цією версією, бандерівці серед вартівників так званого зовнішнього команда, та називалися команди, яких відправляли на роботи поза межі основного табору інколи за кілька кілометрів. Та от серед вартових цього команду виявилися люди і розмовляли українською. Пізніше з'ясувалося, що це були фольксдойчі родом з Буковини. Ось, вони цілком могли мати українське коріння. Ось. І от якимось чином їм вдалося через такого одного фольксдойча передати записку до Кракова. Там якимось чином тут провал, тому що невідомо ніхто, ні я, ні взагалі, що відбулося. Якимось чином зуміли подати інформацію до військових чинників і отримати на увазі, що саме з військовими домовлялося керівництво ОУН бандерівців напередодні війни. Ось серед військових, в принципі, існувала досить сильна опозиція нацистам. Вона тільки посилювалася з бігом війни, ну, апогей, зрозуміло, змова полковника Штауфенберга. І в результаті якимось чином, знову ж якимось чином, провал, невідомо ні до кого це дійшло, ні що було зроблено. До адміністрації Аушвіцу дали зрозуміти, що буде краще, якщо вони їх зберуть докупи від гріха подалі. Наразі я не маю підтвердження жодної з цих версій. Враховуючи, що обидві версії, чесно кажучи, логічно трошечки лягають.
І тут ми переходимо вже тоді до євреїв і бандерівців. Які це були взаємозв'язки, вони контактували, чи, можливо, хтось колаборував? Ну, взагалі, які були відносини у євреїв і бандерівців в Аушвіці?
Самі бандерівці подають досить багато цифр, скажімо, переді мною тут зараз розкрита сторінка спогадів Петра Мірчука, виданих в 50-х роках у Лондоні, де є цілий список, звідки везли євреїв і коли це було. Далі, коли йдеться про стосунки. Тут треба зауважити і нюанс, що хоча, ну, скажімо так, спадок попередніх років, напевно, і взаємні там стереотипи, уявлення і так далі, вони накладалися, вони, звичайно, мали якусь свою роль, але основним принципом була солідарність в'язня перед обличчям адміністрації табору. Це був принцип обов'язковий. І виражався він інколи у дуже різних формах. Скажімо, що в'язня ловили на крадіжці хліба в іншого в'язня, його чекав самосуд. І нікого не цікавило, хто був цей в'язень. Був він єврей, українець, бандерівець, мельниківець, поляк, француз, це не хвилювало нікого. Ось, тому що вкрасти хліб у свого товариша по нещастю означало позбавити цього співв'язня шансів на виживання, отже, підіграти адміністрації. Логіка була проста як двері. Тут треба розуміти, що та життя у Аушвіці будувалося за принципом, ну, сказати б, земляцтва, хоча це термінологія нормального суспільства. Але йшлося про те, що в'язні намагалися групуватися за походженням, як національним, так і територіальним, за транспортом. Ну, якщо люди вже там переїхали цей кавалок дороги перед тим, що, напевно, і час сиділи разом в тюрмі, то вони вже разом ось намагалися триматися, бо вже більш-менш себе знали. То тут ще був дуже такий важливий момент мови. Розумієте, порозуміватися треба було максимально швидко, максимально ефективно. Якщо людина не знала мови, починалися проблеми. Тут знову ж таки, не кожен єврей знав українську. Не кожен, і умовно кажучи, не кожен українець з ОУН-Б чи єврей, що вони хотіли поговорити, могли розраховувати, що кожен однаково добре знає польську мову. Ну, це, звичайно, мало ймовірно, але все ж ймовірно. Ну, звичайно, до цього добігали ще інші чини солідарності, віросповідання, політичні переконання і так далі. Ось, на загал, якщо так окинути оком цей весь масив спогадів, який я прочитала, і особливо звернути увагу на найраніші спогади Данила Чайковського та Петра Мірчука, писані в період, коли ще, в принципі, західний світ тільки, ну, скажімо так, починався дивитися в обличчя трагедії Голокосту, адже загальне зацікавлення почалося вже в 60-х роках, але вже аж трошечки емоційно присохло. То, знаєте, складається таке враження, що бандерівці зайняли позицію співчутливого спостерігача і по можливості помічника. Знову ж таки з рації цієї солідарності. А що стосується колаборації, то от свідомої колаборації, щоб комусь нашкодити, не було. З тої простої причини, яку я вже назвала. Порушення солідарності в'язнів каралося без жалю, незважаючи на всі інші нюанси. А також тому, що в Аушвіці всі в'язні були поставлені в умови просто вижити. Скажімо, той же Микола Климишин, відомий член ОУН з найвищого рангу, співорганізатор вбивства Броніслава Пєрацького, польського міністра внутрішніх справ. Він був приведений на 10-й блок, де відбувалися експерименти над людьми, а саме єврейськими жінками. Він мав записати свіжоприбулих жінок. Їх відібрали для експериментів. Ось, ну, в якійсь мірі можна, звичайно, сказати, що він був колаборантом, але йому ніхто не сказав, куди він іде, йому ніхто не сказав ні, що він буде робити, ні для чого. Ну, розумієте, він був просто у стані знаряддя. Якщо він заперечив, він би дістав кулю в чоло, це 99,9%. Ось, помогти він їм ніяк не міг. Хоча от, наприклад, у Чайковського є образ в'язня старого Хач, на жаль, не написана його національність, не вказана, який допомагав цим жінкам з 10-го блоку, закидаючи їм через колючий дріт їжу. І бандерівці його в якійсь мірі, ну, знав, що він був в одній групі з бандерівцями, вони фактично його, ну, прикривали. Тобто він ховався поза ними, вони робили вигляд, що нічого не відбувається, і він собі тихенько оці харчі перешмальовував. Іншого разу Микола Климишин, вийшовши на двір зранку, зауважив, що молодий єврей іде на дроти, та називався спосіб самогубства і полягав у перетинанні так званої постенети лінії заборони, після якої вартові на вартовій вежі, а в цьому ланцюзі охорони, яка оточувала табір, вже мав повне право розрядити у в'язня автомат. Ну він його фактично затримав. Запитав у нього, слухайте, такий молодий, це справді був молодий юнак, ось чому ти йдеш на дріт? Висловлюючись табірним жаргоном, той сказав, я не можу цього витримати, нас привезли ті і вчора, і всю мою сім'ю вбили на моїх очах. Йшлося, очевидно, про то, їх забрали на той, в газову камеру. Але Климишин йому сказав, ну добре, їх вбили, і ти хочеш ще й себе вбити і зробити цим задоволення своїм хатам? Ну, скажімо так, в конкретний даний момент він його від цього стримав. На жаль, він не запитав ні імені цього хлопчини, нічого, а може не запам'ятав.
Ось, і ми не можемо сказати, ствердити зараз, чи цей вчинок Климишина мав якесь вирішальне значення для долі конкретної людини, чи ні.
Ще говорячи про бандерівців, ви згадували про те, що, можливо, були такі варіанти, коли євреї і бандерівці з однієї території, скажімо, там, з умовної Галичини чи Волині, могли зустрітися фактично в одному таборі. Вони могли навіть знати один одного ще до початку радянсько-німецької війни, ще, можливо, ще до того. Розкажіть, будь ласка, якісь такі конкретні, можливо, приклади, є цитати, спогади.
Ну, тут, бачите, бандерівці писали свої спогади специфічно, з одної простої причини. Вони добре знали, що чекає на людину, запідозрену в зв'язку з бандерівцем в Радянському Союзі. І вони не знали, що сталося з героями їхніх спогадів. Може, людина повернулася в Радянський Союз. Мало що. І тому вони, як правило, шифрували цих людей. Тобто вказували самий мінімум. Ну, можна, звичайно, навести приклад ситуації з рабіном Іциком Бринем. Та його представляє Данило Чайковський у своїх спогадах. Йдеться про Іцика Бриня, з яким спілкується один з бандерівців, навіть не сам Данило Чайковський, а один з його товаришів, якого він згадує під псевдонімом Булат. Ну, це теж була міра конспірації. Ось. І ось цей Іцик Бринь, за даними Чайковського, працював у місці, де сортували речі вже вбитих євреїв, так звана Beerdigungskammer. І ось бандерівець задає питання цьому знайомому єврею. А були ви, Іці, у тих бараках, де сортують дорогоцінні речі, запитав він приятеля. Минулої середи, почав Булат, мусив я віднести туди валізу, я станув тільки на порозі, бо далі не вільно було йти. Отож уявіть собі, Бринь, що вздовж бараку стояли великі столи, а на них горіло сонце і райдуга, інакше не можна цього назвати. Все те золото, діаманти, що їх сортувало чотирьох фахівців, мабуть, вистачило б на купно цілої Європи. А всі ці скарби, Юрко, були наші, тихо відповів Бринь. Це наша сила й прокляття. Все забрали, всіх спалили. Або скажіть, Бринь відвернув лице до Булата. В суботу давали нам на блоку білизну. Я дістав підштани і пошиті з нашого єврейського талесу. Чи ж я можу вдягнути це, що є для мене святе? Чи вони не мають іншої білизни? Сльози виплили з Іцикових очей, і Булат згадав, що Бринь є рабіном. Не журіться, Бринь, потішав Булат. Була Асирія, була Вавилон, і все пройшло. Та, та, брате, шептав старий рабін, все пройшло, а Ізраїль живе.
І ось, наприклад, враження від того, як конвоюють євреїв на так зване поле смерті, це був невеличкий майданчик між 10 і 11 блоком. Вже знову буде розвал, а Паліч пішов, сказав Май Авітирський. Вони перейшли коло гауптшарфюрера, виструнчившись і знявши шапки. Інший такий варіант, от ми вже згадали про бандерівців і були змушені виконувати певні допоміжні роботи, ну, скажімо так, організаційного характеру, та ж реєстрація, та й до сортування речей їх теж заставляли. І от враження. Тут заувага, розвалювати на табірному жаргоні означало розстріляти, газувати, послати до газової камери. Розвалюють сотнями, газують, а ти пиши, Тадеуш Стронціцький помер на удар серця, Ізидор Ізраїль Тран помер на запалення легенів. Ось, і от враження. Ну, добре видно, що вони, ну, ніяк не були з того щасливі, бо їхня воля, вони пустили їх всі. От, або, наприклад, ситуація, яку описує Микола Климишин, що, скажімо, зранку, це було пізнє літо, рання осінь 44-го року, наскільки можна ідентифікувати зі спогадів, привезли транспорт з євреями з Угорщини, і вийшло так, що йому одному треба було зробити реєстр. Ось, ну, всі вписати він просто не встигав. І тоді він це представляє, він звернувся до цих євреїв, що хто може швидко написати, бо треба, щоб вас всіх переписали. Ось. Ну і в результаті Климишин і ці євреї сиділи там, писали. Ось, і, ну, то врешті написали цей реєстр. Також ця робота, вона давала можливість вести свого роду реєстр знищених. Той же Климишин згадує, що вони починали вести і реєстри знищених, ну, правда, в першу чергу їх цікавили червоноармійці, тому що це були співвітчизники, і їх не хвилювало, що це громадяни Радянського Союзу, що там, може, члени комуністичної партії, їх це не хвилювало. Їм головне було зафіксувати, що загинули українці. Решта все по боку. От, але також, очевидно, вони також вели якісь, ну, облік, не облік, а нотатки про єврейські транспорти. От, скажімо, Петро Мірчук, він подає, за його спогадами, перший великий, як він каже, єврейський транспорт прибув у березні 1942 року. Знову ж таки, це не, мабуть, точні дати, це за Мірчуком. Отже, і далі він фіксує, що цей транспорт в березні 42-го року був зі Словаччини, наступний, і він запам'ятав, весною 42-го року з Франції, Бельгії, Голландії, влітку 42-го року з Польщі, територія генерал-губернаторства, а також з краю Варти, Вартеау. Ось в квітні 1943 року привезли євреїв з Греції, точніше з Салоні.
Восени з Бензіна, польського міста, причому це був особливий транспорт, тому що привезли 30 тисяч євреїв. Потім також він згадує транспорт євреїв з Чехії, тодішньої Чехословаччини, ну і, звичайно, угорські євреї. Власне, про них найбільше спогадів.
Відомо, що вже в січні 1945 року, якщо не помиляюсь, Аушвіц вже був звільнений і продовжував виконувати часткову функцію, бо перетворився на радянський тимчасовий такий табір, але євреїв перестали знищувати, розстрілювати. Виникає питання з приводу того, чи можна уявити собі таку ситуацію, що люди, наприклад, євреї, які вижили в Аушвіці і досі живі, наприклад, діти, я знаю, що там були діти. Чи можливо собі уявити ситуацію, що колись єврей, скажімо, який тоді був зовсім малою дитиною, і бандерівець, який, наприклад, теж був молодим і досі живий, чи можуть вони взагалі зустрітись, чи це теоретично можливо?
Теоретично можливо все. Тим більше, що світ тісний. Ось, інше питання, які би були враження. Я вже вам казала, що статистично доволі мала вірогідність, щоб вижило хоча б кілька євреїв і спілкувалися в Аушвіці з бандерівцем. Ось, ну, статистично дуже це. Якщо порівняти, скільки було чисельно євреїв, скільки було чисельно бандерівців, і пам'ятати, як страшно нищили, не то, що десяткували, поголовно нищили в Аушвіці євреїв, то, знаєте, вірогідність мала. Ну, правда, є приклад як мінімум одного бандерівця, який після війни підтримав контакт з євреями, неодноразово бував в Ізраїлі. Це Петро Мірчук. Він написав про це цілу книгу «Зустрічі і розмови в Ізраїлі». От, що це пробували. Ну, а крім того, після війни єврейська діаспора і українська на північноамериканському континенті співпрацювали. Це теж, думаю, свідчить, що претензії до своїх товаришів по неволі євреї в цьому контексті не мали. Знаєте, аби мали, то кому ж краще про це знати. Тим більше, що саме єврейська діаспора, я знаю, займалася, ну, фактично витягуванням фактично з того світу своїх уцілілих одноплемінників. От, вже хто-хто, а вони мали знати.
Я нагадаю, ми говорили з історикинею Олесією Саюк про євреїв та бандерівців у концентраційному таборі Аушвіц. При мікрофоні був Андрій Кобалія. Це була програма зустрічі, що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». Ви слухаєте Громадське радіо, слухайте, думайте.
Зустрічі. Програма про українсько-єврейські взаємини.